Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас дуже цікава тема уроку. Ми сьогодні підготуємось з вами до щедрого вечора. Ви знаєте, коли він? Так, він перед Старим Новим роком, це такий щедрий вечір. І що, чим же він такий відомий? Ви знаєте, мабуть, що є така давня українська традиція щедрування. Це коли е, <clears throat> збираються групи людей та ходять е, славити господарів, співають пісні і за це отримують винагороду, різні там цукерки, солодощі. Вони, ці групи людей, ці люди, діти, вони перевдягаються в різні костюми, там і в костюм кози, і в костюм янгола, і носять з собою ще на такій палиці зірку. Мають обов'язково дзвіночки та мішочок, мішечок для подарунків, для тих е, подарунків, що господарі з кожної хати дадуть за спів, за щедрівочки. Якщо знаєте щедрівки, напишіть мені в коментарях, це дуже цікаво, це дуже крута, гарна традиція. А ми намалюємо саме цих, групу цих людей, дітей у костюмах з зіркою. У нас планую намалювати п'ятеро дітей різного віку і зірку. Дивіться, розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально і дивіться, як я буду робити. Ось тут буде одна дитина, друга, третя, четверта і п'ята. П'ятеро дітей. І в найстаршого буде в руці палиця з зіркою. Тому розташовуйте так, щоб у вас все влізло, не робіть занадто великі фігури. Я буду працювати ручкою, щоб вам було гарно видно, а ви працюєте простим олівцем і резиночкою, щоб могли забрати зайве, якщо щось у вас пішло не так. Поїхали! Дивіться, почнемо, мабуть, з середини центральної фігури. Це буде в нас дівчинка, яка буде тримати в руці на палиці голову кози. Це могла б бути і дівчина у костюмі кози, але нам краще намалювати саме з цим символом. Така буде козочка з рогами і з дзвіночком. Дивіться, малюємо. У нас буде все стилізовано, як завжди, нічого складного, намалює кожен. Малюємо коло, невеличке коло десь по центру аркуша. Це обличчя нашої дівчинки. Далі, ось так, Дівчинка у нас буде, в неї буде голова замотана у хустку. Намалюємо одразу оченята, посмішку та волосся. Далі намалюємо ось так. Одна ручка пішла, це її вбрання, і тут рукавичка. Ви можете ще намалювати потім тут якісь орнаменти, бо вони е, були вдягнені у костюми з традиційними орнаментами. І тут може в неї ще виглядати вишиванка і вбрання, взуття, взуття. Так, і тут вона тримає в нас цю палицю. Ми потім її зробимо більш товстою. І на палиці голова кози. Дивіться, як просто намалювати козу. Малюємо ось таку форму. Посмішка, борода, очі, роги, вушко. І можемо ще тут таку квіточку намалювати. Така коза. І в неї ще буде ось тут звисати дзвоник. Одну дівчинку ми намалювали. Далі малюємо іншу дівчинку. Ось тут вона буде в нас розташована. Малюємо коло, це голова. В цієї дівчинки буде ось така стрічка йти. І ось тут буде в неї декор. Дівчатка мали такі прикраси різні ще для голови. Посмішка. В цієї дівчинки ми намалюємо їй таку жилеточку. Вона має якусь назву, я зараз не згадаю, як називається така, е, таке вбрання, що має, немає рукавів і ось таке хутро. Хто знає, будь ласка, напишіть мені в коментарях, бо щось я забула.
Так. І ось так. У них рукавички. І ось тут виглядає ще вишиванка. Ось такий передничок і взуття. Так, далі намалюємо хлопця, який буде тримати а, саме цю зірку. Він у нас буде стояти позаду, е, трошки вище розташуємо йому голову. Слухайте, може не будемо п'ятьох, намалюємо чотирьох чи п'ятьох? Що скажете? Давайте п'ятьох все ж таки. Тоді розташуємо його ось тут. Його голова ось тут буде. Оченята, посмішка. І він в нас ось в такій ще буде хутряній шапці. Стоїть такий хлопчина. Оп. Бачите, коли у нас фігура розташована позаду, то ми її не всю малюємо, а тільки ту частину, яку нам треба, яку видно. І ось тут він буде у нас е, тримати цю зірку, про яку я вам казала. Ось так. Дивіться, ось тут малюємо коло і пішли. Один трикутничок, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. На кожному кінчику намалюємо ось такі невеличкі кола і з'єднаємо ці частини. Ось так, ще ось тут таке. І можемо ще намалювати, розвиваючи стрічки звідси. Не будемо дуже багато їх малювати, намалюємо, може, в цей бік і ще в цей бік три.
Оп. Це в нас готово. У нас залишилось ще дві людини, дві дитини. Ось тут буде хлопчик в нас тримати дзвіночки і маленька дівчинка. І це буде наша група. О, давайте ще ці дівчинки намалюємо крила. Вона буде в нас у костюмі Янгола. Так. А, буде група таких щедрувальників. Хто збирається щедрувати в цьому році, ви мені напишіть, мені дуже цікаво. Сподіваюся, що до мене теж хтось прийде засівати до моєї хати, бо це дуже-дуже гарна традиція, яка каже про те, що в наступному році в цій хаті все буде, дуже всього буде багато гарного. Головне, щоб був мир. Ось так. Він буде нам ось так в руці тримати дзвіночки. Такі дзвіночки. Так. І ще продовжимо ось тут його вбрання. Він в такій, такій довгій шубі і у чоботах. І ще одна маленька дівчинка у нас тут буде. Вона буде у нас у хустці. Дивіться, намалюємо їй обличчя, оченята, посмішку, волосся. Теж буде у нас вона вбрана, її голова у хустку. Ось так. Рукавички. Таке хутряне вбрання. Виглядає трошечки вишиванка. Ось так. Ось така у нас вийшла з вами група дітей-щедрувальників, так? І будемо переходити до найцікавішого, до розфарбовування цього всього у кольорі. Готуйте багато різних фломастерів, олівців, бо це має бути дуже різноманітним, дуже різнокольоровим і яскравим.
Мабуть, почнемо по порядку з кожної. Можемо ще зробити так, ось тут провести. Вони ж у нас не в повітрі висять, так? Вони у нас стоять на землі, і може це буде у нас як е, сніг, а це буде небо. Можете потім ще зробити, намалювати саме сніг, може маленьку хатинку тут якусь, і дим іде з труби. Це вже за вашим бажанням. Давайте почнемо з роботи над кольором тіла. Тіло у нас тут буде ось в цих випадках, це на обличчі тільки видно. Можемо одразу усюди зафарбувати. В кого є такий колір тіла, маркер чи фломастер, працює ним. В кого немає, той працює, може взяти, наприклад, жовтенький чи світло-коричневий і, не натискаючи дуже сильно, пропрацювати цю зону. Можете лишити білим і зробити тільки рожеві щічки. Так, ось так. І ще одна. Ось так. Тепер візьмемо трошечки рожевим, зробимо їм щічки, бо вони ж ходять на морозі, де холодно. В них точно будуть рожеві щічки. Далі візьмемо червоний, пропрацюємо ось тут у дівчинки стрічку, ось ці квіточки, спідницю червоною зробимо. Так, далі хлопцю зробимо червоні рукавички та червоне взуття. Тут теж у дівчинки видно вишиванку, рукавички. Чи можемо хустку їй зробити теж яскраву таку.
Ви можете розфарбовувати і по іншому принципу, не обов'язково працювати одразу з усіма нашими героями. Можете працювати по порядку, спочатку одного розфарбувати повністю, потім другого, третього, четвертого і п'ятого. Але я хочу, щоб у вас на екрані з'являлася картинка рівномірна, тому я працюю одразу над усіма героями, щоб було вам цікаво спостерігати, як з'являється зображення з просто з ескізу. А вже ж ви можете працювати по-іншому і навіть обирати кольори, які вам більше подобаються, не обов'язково такі, як в мене. Намалюємо волосечко їм. Цієї дівчинки буде таке, цієї буде коричневе, каштанове. І в цієї також. Може, вони сестри, як ви думаєте? Якщо в когось був вже досвід ходити, посівати, засівати, напишіть в коментарях, це дуже мені буде цікаво з цим познайомитися. І як у вас все пройшло, як швидко ви вивчили щедрівочку. Є ж не одна щедрівочка. Можете мені також в коментарях написати про щедрівку, яку ви знаєте. Може, якісь рядки одразу напишете, а я почитаю. Де мій такий ще коричневий? Для нашої зірки знадобиться дуже багато різних кольорів. Ще хотіла ось тут намалювати квіточки. Це вишиті мають бути. Рукавички зроблю теж коричневими.
А ось ці прикраси на голові мають бути різного кольору. Так. Потім синім і ось таким помаранчевим. Крила зроблю світло-блакитними. У хлопця буде, де він, мій такий коричневий, коричневе таке пальто. Дівчинці зробимо більш таким нейтральним кольором її пальто. Перегорну, щоб швидше вам все зафарбувати. Тепер мені треба взяти такий більш темний для орнаменту. Така вишивка в неї тут якась. І сіре взуття зробимо.
Хустку хочу їй зробити таку більш зелену, ось такого кольору. І більш рукавички. Так. У цього хлопця буде на голові таке більш сіре, де мій сірий? О, ось такий. Так, і у цього теж традиційні такі капелюхи. І такий ще хвостик звисає. В цього будуть, де мій фіолетовий. Ось такий. Ні, повинно, має бути десь. Де мій такий темно-фіолетовий? Такий чи такий? Зараз подивимося. Пояс у нього такий буде фіолетовий, а пальто буде просто коричневе так само. Так. І ще ось цей рукав.
А ви мені, будь ласка, пишіть в коментарях, чи подобаються вам такі довгі уроки з дуже багатою кількістю деталей, чи це занадто складно для вас і ви хочете малювати дещо простіші речі, як одного героя, наприклад. Але по цій темі цікавіше малювати групу людей, бо вони ж не ходять по одному щедрувати. Це збирається компанія, і вони всі разом йдуть і прославляють господарів в кожній, кожний будинок. Заходять, стукають. Ця традиція, вона більш в селах розповсюджена, але в містах так само збираються люди і ходять по домівках, по квартирах діти і засівають. Так, переходимо до нашої зірки. Зірка наша має бути в основному жовта, трошки червоного. Ви можете вмикати свою фантазію і додавати свої відтінки тут, різні елементи, якісь точечки, якісь лінії. Бо насправді це тільки від вашої фантазії залежить, як буде виглядати ця зірка. Взагалі вся робота. Тепер, як ми завжди робимо, беремо різного кольору наші маркери і малюємо стрічки. Зелену, помаранчеву, жовту, блакитну, рожеву. Ні, тут занадто рожевий, ось такий краще. Зробимо ще помаранчеву.
Ось так. Козу трошечки ми візьмемо блакитний, щоб відтінити її від фону, відірвати, бо вона занадто біла. Ось так. І ось тут ззаду ще де сніг, трошечки зафарбуємо, щоб сніг було видно, що вони на снігу в нас стоять, діточки. Ось така в нас з вами вийшла прикольна робота. Можемо тут, бачите, у мене трошечки відбиток. Я можу взяти свій блендер, у мене такий блендер-маркер, і його трошечки розтушувати тут фоном. Додати трошки блакитного в небі. Може, хмаринки можна намалювати. Хто хоче, може сніг ще додати. Ось така група щедрувальників перед старим Новим роком готова йти і засівати. Сподіваюсь, що вам сподобалось таке малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. Па-па!